Я вітаю вас, шановні водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми, як і завжди, розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Першою буде задачка з теми «Проїзд перехресть», другим буде завдання з теми «Обгін», дуже корисне завдання, до речі, і останнім буде завдання з теми «Швидкість руху». Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер один. Який транспортний засіб проїде це перехрестя другим? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. один. Червоний та жовтий трамваї. два. Жовтий трамвай. три. Велосипедист з червоним трамваєм. чотири. Синій автомобіль. Та п'ять. Зелений автомобіль. Друзі, напишіть, будь ласка, свій варіант в коментарі, щоб потім звірити його з правильною відповіддю. Також більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який я залишу у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. А ще, якщо у вас є бажання та можливість, то ви можете стати спонсором каналу і тим самим підтримати розвиток україномовного YouTube. Дуже вдячний вам за вашу активність та увагу, і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали п'ять транспортних засобів. Усі, окрім синього автомобіля, їдуть прямо. Водій синього повертає ліворуч. На перехресті ми не бачимо ні світлофорів, ні регулювальника. А отже, будувати правильний порядок роз'їзду ми будемо, відштовхуючись від дорожніх знаків. Згідно зі знаками два три головна дорога та сім вісім напрямок головної дороги, на головній знаходяться червоний трамвай, синій автомобіль та велосипедист. Відповідно, вони мають перевагу перед жовтим трамваєм та зеленим автомобілем. Хтось з цих двох проїде останнім. Хто? Звісно ж, зелений автомобіль, оскільки вони з жовтим трамваєм знаходяться на рівнозначних дорогах, а на рівнозначних дорогах трамвай завжди має перевагу перед нерейковими транспортними засобами. Отож, зелене авто їде останнім, а жовтий трамвай передостаннім. Тепер щодо тих, хто перебуває на головній дорозі. Знову ж таки, між собою їхні дороги рівнозначні. А отже, червоний трамвай має перевагу перед водієм синього автомобіля, з яким траєкторія його руху і перетинається. І залишається нам з'ясувати, чи проїде велосипедист перехрестя одночасно з трамваєм, чи поступиться дорогою синьому авто. І тут знову ж таки, через те, що їхні дороги між собою рівнозначні, в дію вступає правило перешкоди праворуч. І згідно з цим правилом, перевага знаходиться на боці водія синього автомобіля, який і проїде перехрестя другим. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером чотири. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання у нас таке. Чи дозволяється водієві жовтого автомобіля зображений обгін?
А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. один. Дозволяється. два. Дозволяється за умови, що його буде завершено раніше, ніж через п'ятсот метрів. три. Дозволяється, якщо швидкість автомобіля попереду менше тридцяти кілометрів на годину. Та чотири. Забороняється. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати зе ес у будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Синій просто їде собі прямо, а водій жовтого збирається його обігнати, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. То що ж в цій ситуації може заборонити виконати обгін? Звісно ж, в першу чергу ми з вами звертаємо увагу на дорожні знаки, що встановлені на ділянці. Знак той, що вище, це три двадцять п'ять обгін заборонено, а той, що нижче, це табличка сім два один зона дії. Не плутати з табличкою сім один один відстань до об'єкта, яка позначає, через скільки вимоги знаку набувають чинності. Наша табличка показує зону дії знака від місця його встановлення. Простіше кажучи, разом ці два знаки означають, що обгін заборонено протягом наступних п'ятисот метрів. Виходить, що варіант два, обгін дозволяється, якщо його буде завершено ближче, ніж через п'ятсот метрів, ми відразу відкидаємо, оскільки обгін заборонено тут і зараз, і ще на протязі п'ятисот метрів. Але також варто знати, що знак «обгін заборонено» все ж таки дозволяє обганяти поодинокі транспортні засоби, що рухаються зі швидкістю менше тридцяти кілометрів на годину. Добре, але як щодо розмітки? Ми чітко бачимо, що вона суцільна, а отже перетинати її заборонено. Але і тут виключенням є обгін поодиноких транспортних засобів, які рухаються зі швидкістю менше тридцяти кілометрів на годину. Виходить, що в зображеній ситуації виконати обгін все ж таки можна, але за умови, що автомобіль попереду їде повільно, менше тридцяти кілометрів на годину. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером три. Ну що, я сподіваюся, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. А запитання до неї таке. З якою швидкістю дозволяється подальший рух водієві білого автомобіля? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. один. Не більше п'ятдесяти кілометрів на годину. два. Не більше шістдесяти кілометрів на годину. три. Не більше вісімдесяти кілометрів на годину. чотири. Не більше тридцяти кілометрів на годину. Та п'ять. Не більше двадцяти кілометрів на годину. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. А тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки.
Отож ми маємо ділянку дороги і білий автомобіль на цій прямій ділянці. З якою швидкістю йому можна рухатися і що на це впливає. Звісно ж, як і в попередньому завданні, в першу чергу ми з вами звертаємо увагу на дорожні знаки. Знак той, що вище, це один тридцять дев'ять аварійно-небезпечна ділянка, або він ще називається інша небезпека. Табличка, що знизу, це сім двадцять один два вид небезпеки. На табличці ми бачимо, що один автомобіль вдаряє взад іншого. Тобто разом ці знаки нас попереджають. Водій, уважно, попереду аварійно-небезпечна ділянка, де частіше, ніж зазвичай, автомобілі вдаряють один одного взад. Добре, інформація отримана, але що водієві з цією інформацією робити? Звісно ж, треба підвищити свою увагу і концентрацію, щоб уникнути потенційних неприємностей. Але як щодо швидкості? Чи зобов'язаний водій, побачивши ці знаки, зменшити швидкість, наприклад, до тридцяти кілометрів на годину? І відповідь – ні. Знак «Інша небезпека» є попереджувальним і не вимагає зменшення швидкості. А питання, з якою швидкістю дозволяється рух в цій ситуації, вирішується надзвичайно легко. Ми бачимо, що водій рухається в населеному пункті, а отже, згідно з пунктом дванадцять крапка чотири правил, рух йому дозволяється зі швидкістю не більше п'ятдесяти кілометрів на годину. Отож, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером один. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.